В Німеччині через цю кризу через санкції, які вони вели проти рашки, них же ну велика енергетична криза. Ні газу не ні вугілля, енергія не сіїв мало. І позакривали заводи БМВ, Мерседес, Боже, гіганти закриваються, зрозуміло, або приїжджають в Америку, або десь вона ще країни. І військові заводи так само. Тобто, один з найбільших заводів, я десь тут прикріплю інформацію, щоб ви бачили, що це правда. З найбільших військових заводів в Німеччині закривається через то шістдесят сотрудників звільнили. Не було чим платити. Тобто було скорочення штату таке, що завод закрили. І начебто, в Німеччині намічається, ну в Європі в цілому війна, і треба самим собі замовлення робити на зброю. А вони не може. Цього зробити. Поняли, не можуть, грошей нема, хоча я виділяється гроші на це. Але бюрократія такого високого класу, такого високого квалітету, що, щоб ви розуміли, немає жодної в принципі, країни в Європі, яка б сама виготовляла якусь зброю. Візьмемо танк. Просто, от, до прикладу, беремо танк. Шасі роблять, наприклад, в Чехії, дула роблять в Італії. Вже там корпуси збирають, його там на якомусь заводі в Німеччині. І так виходить, це конструктор. Там зробили, там, там, там. Вони це робили з бюрократичних питань. І в тому класі, щоб не було корупції, поніла на одному місці. Тобто так легше контролювати корупційні моменти. Але оця демократія, оце, що вони там боролись там за правду слова, за лояльність, за легальність там різних прав і так і далі, призвело до того, що вони от намічається війна, вони не можуть самі зібратися і самі на своєму ж заводі, в своїй же країні а, випускати танки, не можуть самі собі замовлення зробити. А якщо ви пробували, щось за кордоном в Німеччині якусь бумажку про джоп-центр чи фінансам, його можна вирішувати місяцями, не вирішити, чи де боже в тюрму не загріміть за те, що там де чек якийсь не заплатив за. Цей налог на дощ тут ну тут такого дохера, реально, і от дивіться. Лучше піззять, ніж не девзіть. Бо ці всі ситуації, де Європа, здавалася, величезна. Слава Богу, вона об'єдналася, бо Америка же їх киданула. Америка ж не дає зараз зброю. Вони сказали, ви або купляйте у нас тепер зброю, хоч ми її в НАТО, або ресурси віддавайте, бо ми з поссорились, у нас з ресурсов мало. Ви нам ресурсами платите, ми вам будем давати зброю. Ну, Європа ж тіпа такі ганорливі, ні, ми самі, а самі не можуть. Економічний стан такий, що не можуть викрутитися зараз. Понімаєте отака історія. Слава Богу, є збереження техніки, і багато вже привезли до кордонів. Вони готуються активно. Вони все це розуміють, якось ви бракаджі намагаються пошати. Ну, щось з нею рішить. Ну, достатньо поздно. Тобто в Європі це буде вирішуватися декілька років. А за ці декілька років вже Рашка може бути на порозі. Поняла? Трамп же ж предлагає, давайте миритися, і рашки землі, і там, і в Україні, типа всім плюси, бонуси накинули. Росія відмовляється. Тобто вона каже, прямо ми не збираємося встановлюватися. Нам пофіг що ви санкції знімете і так далі. Нам цікаво воювати далі. Вся країна поставлена на військові ринки. І от, друзі, в цьому ключі, Дивіться, от я зараз знаходжусь в магазині норми. Дуже багато продається зараз тушон. Неважливо, який магазин, це не реклама. Поняла? Дуже багато продається тушонки, в різних там камівни, і ріса. Оці всі історії. Я вам дуже раджу. От лучше перевзіть, на да, купіть собі поки вони по скидкам, тут по 50% скидки зараз по знижкам, накупіть собі м'ясо, накупіть риса і так далі. Щось таке, щоб ви у разі якогось голоду чи колапсу, чи. Ну, уявіть європейцям, скажуть, війна на нас, а війна нас наступає Росія. Та тут взагалі рознесуть все, тут нічого не останеться. Ви ж знаєте, європейці, вони перед вихідними пасхальними змітають все, як у нас, от як у нас повномасштабне почалося, все позмітали. От...